Послання Блаженнішого Святослава до молоді. Хто переможний, він одягнеться в одежі білі, і вже не викреслю його з книжки життя, і визнаю ім'я його перед Отцем моїм. Книга Откровення. Улюблена у Христі українська молоде, переживаючи квітну неділю, яка безпосередньо підводить нас до таїнства Пасхи Господньої, знову звертаюся до вас зі своїм словом. Найперше хочу подякувати вам за всі можливості зустрічей та спілкування з вами впродовж останнього року. Здійснюючи візити до наших громад у різних країнах, я шукав цих зустрічей. Свою радість з приводу пережитого хочу висловити словами блаженного папи Івана Павла Другого. Я чекав на вас, і ви прийшли, і я вдячний вам за це. Сьогодні Христова Церква через свої богослужіння покликала нас до участі в особливій зустрічі, процесії мешканців Єрусалиму зі своїми дітьми, які вийшли вітати довгоочікуваного Месію, що тріумфально входить до своєї столиці. З усіх жестів, привітань і вигуків цієї події пропоную зупинитися на одній деталі. Євангелист Марко зауважує, що готуючи для Ісуса осля, його учні зняли свій одяг, поклали на ослятко, і лише тоді Христос сів на нього. У момент урочистого входу Христа до Єрусалиму молоді люди впізнають у тому, котрий їде на осляті, того, хто сидить на херувимах, і за висловом святого Івана Златоустого є Серафимів Господь і Цар Ізраїля. А далі щось подібне роблять перед тим, що перед тим чинили Христові учні, роблять інші люди, скидають свій одяг і стелять його під ноги осляті на дорозі, якою мав проїхати Ісус. Очевидно, що це не просто збіг обставин та випадкове повторення якогось звичного жесту. Тож постараємося разом відкрити його зміст. Для сучасної молодої людини одяг має неабияке значення. Часто він є засобом її самовираження, тобто способом вияву власної особистості. Особливо звертають увагу на колір і найменші деталі свого вбрання ті, хто за його посередництвом маніфестує приналежність до певних молодіжних субкультур, угрупувань та чи товариств. Насправді, у такому підкресленні одягу дуже часто приховане глибоке прагнення молодої людини, щоб інші помітили всю її неповторність, оригінальність і красу. У Святому Письмі одяг був з одного боку знаком чогось, що проминає. Псалмопівець молиться до свого Творця: «З первовіку світу ти заснував землю і небеса, діло рук твоїх. Вони загинуть, ти ж будеш стояти, все постаріється, немов одежа. Наче вбрання ти їх міняєш, і вони пройдуть, ти ж усе той самий, і літам твоїм кінця немає».
Людина, як істота створена для вічного, після свого гріхопадіння отримала вбрання, зроблене свої, самим Богом. Це було знаком певного протиріччя. Створена для великого, вона живе в нікчемному, створена для вічності, живе у смертному, створена для слави, прикриває свій сором. З іншого боку, одяг вважали виявом зовні невидимого, гідності людини, її місця в суспільстві або в релігійній громаді, внутрішнього стану людини. Зміна одягу не могла відбутися без внутрішньої переміни особи і була лише проявом цієї переміни. Особливо таке значення має одяг та його колір у книзі Откровення, у якій читаємо про процесію, подібну до тієї, котру спостерігаємо під час Господнього входу в Єрусалим. Тут апостол Іван бачить у видінні небесний Божий престол, а перед ним цілий натовп людей від усякого народу і племені, які були у білому одязі і тримали пальмові гілки. Цікаво, що їхні слова співзвучні із вигуками Осанна, котрими вітали Христа в Єрусалимі. «Спасіння Богу нашому, що сидить на престолі, і Агнцеві», казали вони. Євангелист пояснює, що ці люди є тими, хто обмив одежі свої і вибілив їх у крові Агнця. Тут білий одяг є лише виявом внутрішньої чистоти і безгрішного життя того, хто омив себе в крові нашого Спасителя, що подається нам у таїнстві Євхаристії як причастя життя вічного. Молодим людям притаманне інтуїтивне відчуття правди. Коли хтось видає бажане за дійсне, або його зовнішній образ лише прикриває внутрішню порожнечу, вони таку особу одразу відчувають. Це справджується як в побутовому, так і в релігійному житті. На цьому наголошував вже пророк Ісая, коли казав: «Цей народ устами мене почитає і губами мене тільки шанує, а серце його віддалив від мене, і страх його передо мною, то лише вивчена заповідь людська». Як часто молоді люди втомлені лише формальною приналежністю до церковного життя. Святі отці розуміли жест знімання одягу перед Христом як заклик не лише формально з ним привітатися, а й покласти перед ним усього себе, дозволити йому, його слову, пронизати усе своє життя і стати його носієм у світі. Для цього, до цього закликає нас і Божественна літургія кожного разу, коли промовляємо самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаємо. Часто чуємо, що сучасна людина не може віднайти орієнтирів в особистому і суспільному житті. Нерідко вона намагається приховати внутрішню порожнечу за маскою зовнішньої безтурботності, розваг чи споживацтва. Однак, залишившись віч-навіч зі своїм сумлінням, почувається позбавленою власної гідності і не може не визнати, що її зовнішній образ, який вона демонструє іншим, тобто одяг, далеко не відповідає тому, що відбувається в її душі.
Сучасна молодь тужить за єдністю внутрішнього і зовнішнього у своєму житті. Вона прагне гармонії, втраченої краси, одне слово, прагне спасіння. Насправді, єдиним орієнтиром для нашого життя є Господь, якого ми сьогодні вітаємо співом «Осанна». Лише Христос може запевнити людині повноту життя, свободу від минущого та внутрішню красу і чистоту. У святому хрещенні ви зодягнулися в нього, як про це свідчить апостол Павло у посланні до Галатів, кажучи: ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Заохочую вас до глибшого пізнання правд святої віри та до щоразу активнішої участі в житті парохіальної спільноти. Ви, такі вразливі на будь-які фальші, покликані бути носіями автентичного, справжнього, живого християнства у церкві і в суспільстві. Ваша участь в житті церкви не має бути лише зовнішньою, формальною, а повинна стати виразом вашого духовного єднання з Господом, з братами і сестрами у вірі. Особли-, особисто пізнати живого Бога можна лише з допомогою живої особи, духовного наставника, учня Христового, який допоможе відкрити скарб віри вашої церкви та поведе до безпосередньої зустрічі зі Спасителем. Я щиро переконаний, що саме наша молодь допоможе всій нашій церкві, вірні якої живуть у різних країнах чи навіть культурах, уникнути релігійного формалізму, натомість зро-, зробить її живою, завжди сучасною і зрозумілою для теперішньої людини, та, поклавши до ніг Ісуса все тимчасове і минуще, проголосить лише Його своїм Господом, центром і вершиною свого життя. Наближаючись до світлого празника Пасхи Христової, хочу побажати всім вам, молоді друзі, особисто пережити пасхальну радість. Тішуся кожною вашою усмішкою та бережу в пам'яті ваш погляд надії, який ви скеровуєте до своєї церкви. Не соромтеся скинути зі себе, наче той одяг, пута ваших сумнівів та пошуків, і покласти їх до ніг Спасителя, простеливши йому дорогу до вас. Нехай той молодечий запал, з яким сьогодні єврейські отроки вітають Христа, буде провісником вашої радості від особистої зустрічі з Воскреслим Христом, єдиним, хто може дарувати нам новий білий одяг переможця над смертю. Благословення Господнє на вас, Святослав. Можемо вважати нашим Господом і Спасителем, бо лише коли віддамо Йому усе своє життя, усіх себе і всіх наших, всі наші потреби, всі наші Турботи, тільки тоді вони справді можуть знайти своє вирішення, бо лише в ньому є вирішення усього. А він взамін нам дасть, як це каже Іван Богослов у видінні Откровення, дасть свою нам білу одіж, випрану у його крові. Бо, власне, задля того, щоб очистити нас, очистити нашу одіж, він завтра, як будемо ми казати, спішить з любові на страсть. Він біжить для того, щоб постраждати за нас. Він так прагне віддати своє життя, щоб врятувати життя кожного з нас.